430 грн комбінована оправа для чоловіків, яка фантастично підійде до окулярів для постійного користування, а саме на рецепти зі знаком мінус або для корекції астигматизму. Власникам середнього і трохи ширшого обличчя по замірам підійде ця оправа, повністю металевий має корпус у темно-сірому кольорі з пластиковими вставками у матовому чорному. Дуже гарне поєднання, завушник повністю металевий, з мінімалістичним, таким трошки навіть брутальним дизайном, до половини оформлені у пластикову матову накладку і мають флекс. Вони дуже класно сідають по обличчю, не тиснуть, але й не спадають. Саме завдяки суцільним носоупорам вони абсолютно не залишають плям, не тиснуть на обличчя і така більш квадратна форма самого окуляру. В цю модель можна встановлювати лінзи не тільки прозорі, а фантастично виглядають і фотохромні. Замовити оправу або ж окуляри у цю модель за вашим рецептом можна і онлайн у нашому телеграмі, інстаграмі, контакти в шапці профілю. Для цього артикул моделі у коментарях.